Мене звати Марина, і я ніколи не думала, що почну боятися старих фотографій. Навпаки, я їх колекціонувала. Старі знімки, полароїди, негативи – усе мало свою історію. Та все змінилося, коли я купила стару камеру на блошиному ринку. Вона була важка, металева, і в об'єктиві щось мерехтіло, коли я дивилась крізь нього. Перший знімок я зробила свого відображення, але на фото замість мене стояла жінка з порізаним ротом, що посміхалася надто широко. Я спробувала видалити файл, але камера не мала картки пам'яті. І кожного разу, коли я брала її в руки, спалахував новий кадр. Без мого дозволу. На них я у власній квартирі, але завжди з тією ж постаттю поруч. Сьогодні я прокинулася від клацання затвора. Камера лежала біля ліжка. На новому фото я сплю, і позаду мене вона вже не стоїть. Вона нахилилася прямо до мого вуха. Усміхнись для останнього кадру.